Сейчас и тебя будем снимать.
Короче, бля, бак вообще отпал.
А?
Бак вообще отпал. С крепления.
Так он отгнил, может, наверное.
Можливо, привіт.
Да, так что?
Треба, короче, ну, я не знаю. Щось колхозить, я вже дзвонив, узнавав, баків немає. Ні в Україні, ні в Польщі.
Ну, а ты пока покатаешься еще пока без.
Боюсь вообще отпаде.
Потому что у меня он стоит, он хлопцы на ноги наступает, ходит, на, ездит на велосипеде. Мне надо мотор собрать, да мотор, моторну, моторку собрать, поменять два блина им.
Ну, дивись.
Ёперный театр.
Угу.
Рік тому, рік, рік тому я працював далекобійником. двадцять третього лютого приїхав додому, до сім'ї, ну, на відпочинок. І о одинадцятій годині вночі, можна так сказати, подзвонило руководство наше і каже, роботи в нас більше нема. Прийшла війна. Ми ж як би діти є, сім'я. Була у нас евакуація. Ну, у кого була можливість евакуюватися, тот виїхав. Ну, у мене такої можливості нема. Так як це все кошти. Ну і з другої сторони, я народився у Нью-Йорку.
Как би це моя земля, і так же само і жінка моя каже, що це моя земля, це у нас, у нас тут дитсадок, який постраждав, і школа наша теж постраждала. Тобто, ну, ми, ми патріоти свого посілку. Да, я, я как би нікого не засуджу за те, що е, там люди взяли, уїхали. Ну, у людей є кошти, можливості якісь.
Привіт.
Друзі, знайомі.
Сашка, карбюратор на Ниві розібрати, почистить, блін, і собрати.
Э, хлопцы, не сегодня.
Назад, отрегулировать.
Что у меня вон в Санта-Фе пацаны пешком на велосипеде ездят.
Ну, то велосипедний батальйон — це нормальна тема.
Кричат, верни на машину. Да. <laughs> Давайте не сегодня.
Коли скажеш? Кажи, время.
Вы ж тут?
Чуть дальше, да.
Отут. Ну да, рядом.
Ну, я же говорю, все равно здешние.
Да.
А завтра что у нас? Пятница.
Бог його знає, що завтра. П'ятниця.
Херу.
Пятница.
Ні числа, ні дня, ніхто не знає.
Шестое, ё-моё.
А, в натурі завтра ж колядка, блядь.
А-а-а. Хлопці, ну давайте да уже все равно.
Давай на восьме.
Да, давайте вже після праздника.
Праздники пройдуть, давай на восьме.
Да, да, да. Бо це кумов'я, туди-сюди.
Понял. Я тобі восьмого зранку до тебе подзвоню.
Да, да, да.
Важко буде, наверное.
Та или тут, а тут, либо на цій полосе, либо на той.
Понял, хорошо.
Да. То есть тут мы всегда, практически всегда здесь. Алло. Езжай до меня домой, бери преобразователь, потому что здесь бак отпал. Полностью. Ну, на Сузуке. Его надо как-то его <laughs> прикрутить, короче, как-то надо. Где-то тут в углу, да, лучше. Ну даже видишь, он сверит, даже защита сгнила, но я не напрягаюсь. Як папиросная бумага. О, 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 вот так вот где-то он должен быть. Его еще давай. Держишь? Максим, иди сюда! Максим!
Быстрее сюда, иди!
Быстрее иди сюда! Да быстрее иди сюда! Поднимай бак!
Руки, руки є, голова є. От, що в гаражних умовах можна зробити, те й робимо. Не професіонально, звісно. Ну, поверхностно е, відремонтувати мотора, зробити гальма, тобто заклеїти колесо. Це ми можемо. Поміняти щеплення без питань.
Ну, вот, э, да, два штуки полтора килограмма.
Що вам, Павло?
На вторник, а?
Ну а что, ну а тогда мужики как ловили, вот мы, мы брали карасей там.
Не, хороший карась. Хороший. Ну, я говорю, такая сантиметров по тридцать.
Ну и...
Ну, полтора килограмма два штуки.
Ну, ну, ну Юля икры тогда нормально насобиралась.
Ну, а я вот уже беру второй или третий раз, одни мужики. Ни одна девка не попалась.
И она ее так еще очистила, там что-то так все сделала.
Не, я думаю, я обычно делаю как? Вот если света не уходит, одного жарю, ну как надрезаю косточки, пожарю там, ну, напополам там грубо, пожарил. Не мою ни сковородку, ничего. Сегодня одного, ну вот так. А завтра в этой же грязной сковородке, ну как, под рыбы, второго. Два дня поел, все. Оптом сбил.
А не проще болтик с гаечкой поставить?
Тогда он будет мешать. Смотри.
Ой. Ну, эпоксидный клей он не будет держать, скорее всего.
Ты ж понимаешь, гаечку, оно вот ровно становится. По-моему, без, без этого. Или как оно? Да, вон, видишь? Оно плотничком.
М-м-м. Если б дирка совпала бы с той диркой.
Угу. Вот тоже, я уже смотрел.
Не, ну хочешь, я тебе приклею, но...
Давай попробуем. Сейчас еще Филипп приедет.
Ну да.
И вдруг он мне собака пишет.
Якщо розібратися, то сложного нема нічого. Головне знати, в яку сторону гайку крутити. І все. Поэтому, ну так от потихоньку. Ну, невеликі, звісно, гроші, но на хліб є, дітям конфети. Ну, так, так і живемо. Скоро рік вже буде нашої війни.
Ми все ждемо новин, коли це все скінчиться. Життя дуже змінилось, тому що у людей появився страх. От ми, я, от я коли раніше дивився телевізор, да, там новини, війна там в Іракі, там Ізраїль, там везде щось воюють, стріляють, там где-то цунамі, у кого-то там э, хати потопило, наводнение. А я сижу і думаю, как хорошо, що це не в нас. І коли прийшла війна ще в чотирнадцятому році, то реально ти починаєш задумуватися, що треба цінувати кожну хвилину свого життя, тому що, тому що все це швидко біжить в нашій житті. Де б я не був, де б я не їздив, да? Гарні города у нас у Львові, Київ, везде. По-своєму все красиво, Харків. А додому все одно хочеться. Скільки вовка не годує, він все одно у ліс тікає. Так ото і люди. Ні, люди різні. Ну, я кажу про себе. Все одно додому хочеться. Приїдеш, заводом пахне. Ну, пахне <laughs> фенольним. Зараз, звісно, нічого не працює. Но нічого, скоро запрацює. Поэтому, поэтому якось так. Тут надо все палить, бо они ж как на танке на ней, понял? Тут надо все надежно. Крепко и надежно.
Как вам живется на Донбассе?
Машина з Бахмута. Наших хлопців з ЗСУ. Просто ща, зараз везде СТОшки зайняті. Ну і та сторона трошечки жаркувата. У нас трошечки потихіше буде. І от хлопці попросили Відремонтувати. От, помог... допомагаємо чим можемо. Е, Вони ж по, е, ко- по калюжам, везде ж по посадці, по полю, воно ж грязь, це ж не машина якоби должна ж по асфальту їздити. Ну, а експлуатуємо, хлопці експлуатують по прямой же ж, через посадку. Поэтому, а земля що, вона ж як об- абразив. І все, все стерлося. І поэтому завтра ще запчасті підвезуть, доробимо і поїде обратно в Бахмут працювати.
Спи, москалик, вічним сном, люлю. Не нервуйся, прилігни, я присплю. Бо вмиратоньки тобі вже пора. Кулемети підспівали тра-ра-ра, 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 тра-ра-ра.